Рішень. Е, Ми побачили, що їх там десять, плюс додаткове одне. Е, Винесено було сьогодні на позачергову сесію. Прошу в майбутньому апарату ради, секретарю ради е, передбачити більше часу для того, щоб депутати ознайомилися і на комісіях задавали питання. Якщо ми проводимо спільну комісію е, по і питання стосуються бюджету, щоб кожен мав е, вільний час задати питання і нормально його обговорити, а не отак от в скорості, в спешці. Мені не подобається півтори години, тому на майбутнє, будь ласка, давайте врахуємо цей час хоча б за дві-дві з половиною години. Дякую.
Дякую за зауваження. Ми обов'язково врахуємо, але хотів би зазначити, що також над цими проектами рішень, окрім депутатів, також працювали відділи управління, також працювали ті ж самі керівники ЖЕКів, також працювали
Може, хай вони і голосують.
І що?
організації, які готували ці рішення, і вони сьогодні нагальним є для вирішення цих потреб.
Ігор Васильович, я, я вас
І що далі?
Так може, хай вони, Ігор Васильович, приходять і голосують тоді, якщо вони готували.
почула. Почекайте, Ігор Васильович, в даному випадку я попро- попросила проводити комісії, спільну комісію завчасно, ну тобто не за півтори години.
Можливо.
Я не говорю за добу воно кидається на електронні поштові скриньки депутатів. Я говорю проводити комісію за дві, за три години, не за півтори години. Прошу апарат ради, секретаря, ра- е, секретаріат ради врахувати дане, дане прохання. Дякую.
І не зривати комісію своїми тупими зауваженнями.
Є пропозиція, е, порядок денний затверджений. Розглядаємо проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Броварської
Та були там. Зривали комісію.